Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Втрата російською армією плацдарму на правому березі Дніпра закриває питання повторного наступу на Одесу. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. Висадка десанту неможлива, тому що узбережжя охороняється такими комплексами, як «Гарпун» і «Нептун», зазначив він. Перед початком зернової угоди ми зачистили північно-західну акваторію Чорного моря від засобів розвідки Російської Федерації. Платформи з радіолокаційними станціями було знищено, кораблі пішли за зону досяжності ракетних комплексів «Гарпун» і «Нептун». І на сьогодні акваторія вільна від російського Чорноморського флоту. На думку Жданова, також Р Ф не зможе скористатися ситуацією з розмінованими перед зерновою угодою фарватерами. Ні, не зможе висадити десант, тому що «Гарпун» та «Нептун» пильнують денно і ночно на узбережжі і тільки й чекають, коли російські кораблі увійдуть в зону їхнього ураження. Не може Росія скористатися цією ситуацією, тим більше, що у нас є можливість встановити ці мінні поля, хоча я думаю, що зернова угода буде продовжена, додав експерт. Також Жданов зазначив, факт мобілізації в Росії не потрібно скидати з рахунків, попри те, що вона проводиться неналежним чином і замість якісного і часткового характеру має більш масовий, все ж росіяни намагаються призвати дуже велику кількість людей. Він нагадав, що на сьогодні є відомості, що до кінця року в Р Ф хочуть мобілізувати щонайменше в півмільйона осіб, а наступного року планують ще півмільйона, загалом виходить один мільйон двісті тисяч. Перша хвиля – це будуть смертники, їх відправляють для поповнення втрат, але з часом мобілізовані будуть більш небезпечні, тому що їх намагатимуться навчати чомусь, зазначив він. За словами Олега Жданова, загалом такі навчання повинні тривати не менше, ніж півроку, або принаймні три місяці, все залежить від ступеня підготовки. Але експерт пояснив, чим довше нових мобілізованих будуть готувати, тим більшу небезпеку для нас вони становитимуть. Я думаю, що проблеми у нас можуть початися приблизно за два місяці, ближче до кінця жовтня, початку листопада. Тоді прийдуть мобілізовані, які пройшли хоча б мінімальну підготовку. Приблизно через місяць-півтора ми можемо очікувати уже якісь сформовані підрозділи, припустив Жданов. Однак він наголосив, що потрібно враховувати, що віковий ценз мобілізованих дуже високий, тому зробити з них таких молодих, жвавих бійців буде фактично неможливо. Крім того, Росія зараз стикається з проблемою забезпечення мобілізованих і низьким рівнем мотивації серед військових. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.